Нещодавно в селі Войниха відбувся День села. Для войнихівців та гостей була підготовлена концертна програма, яку відкрили своїм виступом жіночий ансамбль «Калина» та подарували односельцям пишний коровай. Сільський голова Войнихівської сільської ради Григорій Сердюк привітав присутніх зі святом та від імені сільської ради вручив подарунки та подяки за мужність і героїзм воїнам-учасникам АТО.
Свято нас, селян, адже ми протягом року трудимося на своїх домівках, на роботі, в полі, на огородах. І сьогодні таке свято, щоб ви трошки відпочили, трошки побачили один одного, бо за роботою ніколи поспілкуватися.
Весь вечір для жителів села линули пісні та запальні танці від учасників художньої самодіяльності. Біля будинку культури були розгорнуті виставки робіт майстрів народної творчості. Для дітей була підготовлена розважальна програма. Також кожен міг скуштувати куліш, вареники, шашлик. А хто полюбляє солодощі та випічку, працювала виставка продаж борошняних виробів. День села – це справжнє свято для його жителів, час підбиття підсумків роботи впродовж року, час, коли можна повеселитись, відпочити, порадіти зустрічам. Свято вирувало до пізнього вечора і залишило прекрасні враження у жителів села та його гостей. Тетяна Тарадник, Руслан Чорнокульський, телевізійна служба новин «Об'єктив».